Друзі, вітаю вас на каналі Це Фільм. З вами, як завжди, Дмитро. І сьогодні буде дуже цікаве відео для людей, які мені постійно пишуть в коментарі, на що ти знімаєш, які в тебе камери. Це відео я давно дуже хотів для вас зробити, оскільки в мене накопичилась вже немаленька кількість цих камер. Є дуже цікаві екземпляри, починаючи від вінтажних відеокамер, плівкових мильниць, плівкових дзеркалок і до сучасних беззеркальних монстрів, які класно знімають фото та відео. А перед початком відео я хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися, якщо ви не підписані, стати спонсором, якщо вам дозволяє гаманець, і також хочу подякувати своїм спонсорам каналу Кадроманія і Плівковому щоденнику. І нарешті, нарешті, друзі, я починаю вам розповідати про ці камери. Ця колекція накопичилась в мене приблизно за шість років, деякі камери приходили, деякі уходили, деякі повертались до мене, але зараз в мене такий сталий пул, і всіма цими камерами я по-своєму задоволений. Почну з найпершої і найпростішої камери, яка в мене не так давно з'явилася. Це ось така вінтажна відеокамера. Я її придбав на OLX, придбав за шістсот гривень і, чесно кажучи, я не знав, що настільки тяжко купити дійсно ось таку вінтажну відеокамеру. Вона цифрова, це не плівкова камера, є плівкові такі камери, ві ха ески, але там інколи прайс таки луплять і, знаєте, чесно кажучи, мені не дуже хочеться їбатися з оцифровкою тієї плівки. Мені хотілося щось простіше, але з вінтажним результатом у відео, так сказати, продакшені. І в мене око пало на ось таку камеру, це Samsung Digital Cam, там тридцять чотири ікс Zoom, Optical Zoom. Чому саме її? По-перше, вона була жива, і, по-друге, вона коштувала дуже дешево. шістсот гривень за таку камеру, ну, мені зовсім не шкода було. По-друге, в неї були робочі два акумулятори, і це величезний плюс, тому що в більшості таких камер дохлі акуми. Якщо ви шукаєте такі камери, перш за все звертайте увагу на акумулятори, тому що такі старі акумулятори, в кожній камері вони свої, ви взагалі потім не знайдете, якщо ви купите камеру без акума. По-третє, я звернув увагу, що в цій камері є ес ді-слот, і це величезний плюс, тому що, повторюсь, мені не хочеться мордуватися, мені не хочеться займатися геморойними процесами оцифровки плівки або там дисків. Це не для мене, чесно кажучи, у мене занадто мало часу, щоб цим займатися. Мені хотілося сунути карту пам'яті і отримати вінтажний такий побитий результат. І ця камера це мені забезпечує. Так, вона не ідеальна, вона скрипуча. Ну, люди, які мали телефони на початку нульових, розуміють, що таке техніка нульових. До того ж, цій камері вже близько там двадцяти років. Вона всихається, розсипається. Тут деякі елементи, наприклад, чохол і ручка взагалі розсипались, я їх викинув. Ця камера має оптичний зум тридцять чотири ікс, і це супер офігезно. Вона настільки круто зближає, приближає, що можна там до носового портрету, <laughs> я б так сказав. Ця камера, здається, вміє знімати в форматі ей ві. Такий убогенька картинка, але вона мені подобається. Саме заради такої картинки я захотів таку камеру. Картинка, знаєте, з таким нальотом ностальгії, саме те, як знімали камери, телефони там на початку нульових років. Мені така картинка подобається, і саме таку картинку я хотів отримати.
До того ж, ця камера вміє знімати не тільки відео, а й фото. Вона знімає це все дуже повільно, але вона знімає. Вона робить свою справу, вона інколи підглючує, але за свої гроші, за шістсот гривень, вона повністю виправдовує всі свої функції і, ну, просто класна штука. Хто хоче ось таку вінтажну камеру, то цю модель я точно можу рекомендувати, тому що е, вона дійсно прикольна і дуже дешева. Так, переходимо тепер до наступних камер. Це дві такі плівкові мильниці. Це Olympus Super Zoom сімдесят шість ес, вона з'явилась в мене нещодавно від моїх прекрасних родичів. І це класна камера, тому що вона зібрана, ну, практично ідеально, в неї немає ніякого скрипу, вона чимось схожа на лінійку Mju, але е, я можу сказати, в декілька разів дешевша. Ціна такої камери приблизно там півтори-дві тисячі гривень в гарному стані. Вона живиться від звичайних батарейок, вона дуже маленька і дуже така, знаєте, сексуально виглядаюча, така під метал, але це пластик. Також в неї є плюс те, що вона дуже швидко вмикається, в неї є такий механізм, типу як шторка. Оп, оп. І також зум. Яка ж фішка цієї камери? Вона повністю автоматична. Якщо ви хочете почати свій шлях у плівковій фотографії, я завжди раджу звертати увагу на такі ось плівкові камери, мильнички. Вони дуже прості, вони майже повністю автоматичні, в деяких камерах можуть бути ручні налаштування, але вони в більшості випадках автоматичні. Я ще на цю камеру не знімав, але невдовзі познімаю. Тепер переходимо до наступної моєї мильнички, з якою я вже е, прожив деякий час. Це Samsung Slim Zoom шістдесят ес називається. Цю камеру я придбав приблизно два роки назад. Придбав недешево, придбав за дві тисячі гривень, але в коробочному комплекті і в дуже гарному стані. Я вже на неї познімав дуже багато катушок плівки. Ця камера мені подобається тим, що вона компактна, в неї дуже класна оптика. Дійсно, це повнокадрова плівкова камера і дуже маленькому розмірі. І вона дає супер класний різкий результат. Я зараз покажу приклади фото, і її величезною перевагою є дійсно цей розмір. Тому що ось таку, наприклад, плівкову камеру з собою інколи не хочеться таскати. І, і ось цю камеру я брав навіть на своє весілля, просто фоткав там деякі моменти, і це було прям круто. Я отримав ще додаткові фото, просто доставав її з карману там, або другу давав, щоб він сфоткав. Точно можу радити цю модель, класна, прикольна, вона гірше зібрана, ніж Olympus, але при цьому вона більш напічканіша. Ще в неї є один мінус, як на мене, це те, що тут батарейка незвичайна, її треба буде пошукати. А так, в принципі, все. Тепер переходимо до наступної камери, це Canon п'ятсот ен. Це, знаєте, перша моя нормальна плівкова камера. Після того, як я викинув Zenit, Я купив собі цю камеру, і я зрозумів, наскільки вона е, супер крута. Вона коштувала мені п'ятсот гривень, зараз вони теж дуже дешеві, е, до двох тисяч гривень можна взяти навіть з об'єктивом таку камеру. Вона супер дешева, але при цьому вона е, повноцінна. В неї функції такі самі, як у сучасних дзеркальних камер Canon. Є повністю ті самі автоматичні режими, вона сама перематує плівку, вона сама зматує, в ній є автофокус. І найголовніше, що в ній є, це сучасний, ну як, більш-менш сучасний байонет E F. Ви можете встановити сюди двадцять чотири сімдесят, двадцять чотири сто п'ять, шістнадцять тридцять п'ять, полтинники, коротше, будь-яку оптику під байонет E F, навіть Sigma тридцять п'ять міліметрів один і чотири Art під E F, звичайно ж. І буде вам щастя, ви будете отримувати автофокусні класні фотографії, плівкові фотографії. Але я купив її для того, щоб використовувати бомж-комплект. Це ось такий от Helios. Як на мене, це ще одна перевага цієї камери, тому що на неї можна встановити Helios за допомогою такого перехідника ем сорок два. Ось цей комплект приблизно буде коштувати, ну, максимум півтори тисячі гривень, і при цьому він буде давати супер офігезну картинку. Ця камера мені дуже подобається. Я її ніколи не продам, тому що вона коштує копійки. А як згадка, як, знаєте, як пам'ять, ця камера для мене просто безцінна. Canon п'ятсот ен, Canon там триста ен, Canon шістсот п'ятдесят. Е, можна купувати сміло. Ці камери супер дешеві, супер надійні. До того ж, ця камера може знімати в будь-яких умовах. Тут акумулятори не здихають по морозу, і це величезна її перевага. Тепер переходимо до перлини моєї колекції. Це камера, яка від мене уходила, приходила, і нещодавно вона знову прийшла в моє життя. Це вже камера-легенда, плівкова камера-легенда, це Canon A E один. Як на мене, це одна з найкрутіших, найпопулярніших камер взагалі в історії людства. Тому що, по-перше, цих камер було виготовлено дуже-дуже багато. Вона посідає друге місце по кількості виготовлених камер. Перше місце Zenit, але Zenit – це не камери, це гівно собаче. А от Canon A E один – це вже дійсно легенда фотоіндустрії. Це е, камера, вона супер, сука, сексуальна, я по-другому не можу сказати. В неї це срібний корпус, в неї ергономіка така сама плівкової камери. Приємна дуже вага її, вона нелегка. Вона нелегка, вона виконана з пластику, але цей пластик дуже схожий на метал. Вона е, трішки електронна, і це перша плівкова камера з мікропроцесором всередині. Також в цій камері є сучасний експонометр, і що мені ще подобається. Ця камера дуже проста, не дивлячись на те, що в ній немає автофокусу. Так, в ній немає автофокусу, вам треба наводитись руками, але це дуже приємно і дуже швидко робити. Треба ті трішки по, знаєте, потренуватися. Про цю камеру я зроблю окремий випуск, але я можу однозначно сказати, що ця камера точно варта уваги, і якщо ви хочете саме таку вінтажну камеру в класичному її вигляді, Canon A E один – це прям ваш варіант. Але треба перевіряти, щоб ця камера була повністю робоча по електроніці, тому що по електроніці в них інколи бувають проблеми, і такі камери дуже тяжко ремонтувати. В Україні зараз взагалі їх не, ніхто не ремонтує.
Ще до плюсів цієї камери я хочу все ж таки додати байонет Canon F D. Canon F D – це байонет, який був перед байонетом E F. Це такий байонет, який ще був там з тисяча дев'ятсот шістдесятих років до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після нього вже пішов байонет E F, але не дивлячись, що E F – це більш сучасний е, байонет, лінзи F D, на мою думку, вони більш крутіші, тому що кожна з лінз, не дивлячись на бюджет, вона має свій характер, вона має свою картинку, і вони дуже дешеві. Ось, наприклад, такий об'єктив, як в мене зараз встановлений, це Canon F L. Е, можна сказати, що це F D той же самий, але більш раннього випуску. п'ятдесят міліметрів один і чотири коштує три тисячі гривень. У нього супер нереально гарна картинка з характером, різка і е, з дуже крутою кольоропередачею. Так, там, е, знаєте, немає суперкласних оптичних схем, тому що ці е, лінзи бояться там контрового світла і так далі, але при цьому в них є характер, в них є класна бокешка. І дійсно для людей, які хочуть знімати навіть на сучасних камерах через перехідники, я можу радити саме звернути увагу на ось такі лінзи під байонет F D. Ті, хто шарить, мене зрозуміють. Класні лінзи. Canon A E один точно моя рекомендація, і це друга камера, до речі, у мене, тому що першу камеру я продав своєму другу Данилу. І, чесно кажучи, після цього я пожалів, що я її продав. Мені довелося купляти ще одну камеру, єлі її знайшов. Після того, як я перепробував десятки камер, мені все одно захотілося повернутися саме на Canon A E один, тому що ця камера потрапила саме в моє серденько і закохала мене саме в цю камеру. Коротше. Коротше, вона сама, сама в себе мене закохала. <laughs> Господи. Ось так от. Класна камера, ставлю її. Переходимо тепер до більш сучасних камер. Це Sony A сім C. Це вже, можна сказати, не супер новинка, але це камера-помагайка. Це повнокадрова беззеркальна камера від компанії Sony. Дуже маленька. Що мені подобається, вона дуже маленька, класно зібрана. Вона вміє писати чотири ка до тридцяти кадрів, в неї дуже швидкий цепкий автофокус. двадцять чотири мегапікселя, поворотний дисплей, є стабілізація, є карта пам'яті. Одна, на жаль, поганенький дисплей, гарна автономність, гарна якість як по фото, так і по відео. Також в неї байонет є, і в мене тут встановлений суперкрутий об'єктив п'ятдесят п'ять міліметрів один і вісім Zeiss. Це просто об'єктив вже легенда, тому що це дійсно один з сучасних об'єктивів, який має свою картинку, має свій характер, має свою бокешку. Це прям дуже класна лінза, вона вже старенька, в неї, я не скажу, що супершвидкий автофокус, але при цьому характер і картинка, яку ви отримаєте з цієї камери, з цього об'єктиву, ну це просто муа, Моя закоханість, я так би сказав. Класна камера, що я можу сказати, яка мені допомагає інколи в деяких ситуаціях. Я не завжди на неї знімаю, але як друга камера вона для мене ідеальна, тому що вона маленька, я можу її кинути в будь-яку сумку, їй вистачає практично для будь-яких задач, але я в більшості випадків зараз знімаю відео, тому мені потрібен більш такий відеонаправлений апарат. І саме до нього зараз ми перейдемо. І тепер переходимо до моєї улюбленої і основної камери, це Panasonic Lumix S п'ять два ікс. Чому саме Panasonic? Тому що за свою ціну це найкраща універсальна камера. Ця камера приблизно коштує там дві тисячі — дві тисячі двісті доларів, і за ці гроші вона дає дуже багато всього, як по фото та відео можливостям. Для мене особисто, для когось буде інша камера, звичайно ж, краще. Ніхто не сумнівається. Що в ній є? В ній є шість ка відео, в ній є ProRes, в ній є OpenGate, в ній є вже дуже класний автофокус, гарна автономність, нереальна надійність, ергономіка, ну, тут на висоті, кожна клавіша на своєму місці, якісний екран, якісний видошукач, є охолодження, ця камера може писати безлімітне відео. І величезним плюсом в цій камері є те, що вона вміє записувати відео, та й взагалі і фото навіть на ес ес ді диск. Це для мене величезний плюс, тому що я так і працюю. Ще, що мені подобається, на ці камери почали випускати нарешті непогані навіть мануальні лінзи, от по типу, як в мене зараз встановлений Seven Artisans тридцять п'ять один і чотири. Дуже цікава лінза, буде про цю лінзу огляд. Має свій характер, має свою картинку, не ідеальна, але з духом вінтажності. Кому цікаво, пишіть в коментарях, що ви хочете дізнатися про цю лінзу. Просто взяв, тому що за свою ціну, повторюсь, це найкращий варіант, і з цією камерою я вже дуже довго попрацював, знаю її всі мінуси, знаю її всі плюси, і незабаром я зніму відео рік користування з цією камерою. Чому рік? Хоча я купив цю камеру нещодавно, приблизно місяць або навіть два назад, до цього в мене була така сама камера на роботі, і мені її обіцяли як бонусну систему. Про це є в мене окреме відео, хочу затизерити. Кому цікаво, ви можете стати моїм спонсором. Там підписка коштує дуже гуманні гроші, практично як одна кава, і ви зможете дивитися унікальний контент про те, як, наприклад, мене кинули на камеру, і <laughs> мені прийшлось продавати іншу камеру, щоб купити цю камеру. Коротше, ось такий тезер вам кину. Ось такий от пул камер у мене є. Пишіть в коментарях, як вам взагалі ці камери, що, про яку камеру ви думаєте, на які камери ви знімаєте. Мені дуже цікаво почитати, дуже цікаво з вами поспілкуватися, оскільки в мене таке поки що невелике ком'юніті, але, як на мене, це така маленька сім'я, вона тепла, ми обговорюємо різні теми, різну техніку, різні обробки. Мені просто цікаво з людьми спілкуватися, тому ваша думка буде для мене дуже, дуже такою корисною, і просто почитати, поспілкуватися з вами мені, чесно кажучи, хочеться.
Ось така техніка. Сподіваюсь, вам щось сподобалось. Що не сподобалось, теж пишіть. З вами був Дмитро, канал Це Фільм. Повторюсь, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором і, звичайно, допомагайте нашим Збройним силам. А на цьому все. Дякую, що дивились мене. Пока!